Уже другий день у центрі уваги всієї країни гучне розслідування Національного антикорупційного бюро, яке викрило масштабну корупційну схему у енергетиці. У справі фігурує ім'я колишнього народного депутата від Глухівського виборчого округу Андрія Деркача. Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини всіх громад Шосткинського району. За даними НАБУ, через офіс у центрі Києва, що належав родині колишнього нардепа, а нині сенатора Росії Андрія Деркача, відмивали близько 100 мільйонів доларів. У приміщенні діяла чорна бухгалтерія, облік нелегальних коштів, операції з їх легалізації та перекази через іноземні компанії. Частину угод здійснювали за межами України. Фігурантами справи є радник міністра енергетики, виконавчий директор «Енергоатому» та інші учасники організації. НАБУ оприлюднило аудіоперехоплення, де вони обговорюють схеми відмивання через пожертви, офшори та продаж нерухомості. У слідстві зазначають, частину коштів проводили навіть через Москву. 12 листопада відміняється потяг Конотоп-Київ, який мав вирушати о 1:30 дня. Про це повідомила начальниця управління економіки Шосткинської міськради Дар'я Гребенюк. Через це довіз пасажирів зі станції Шостка до Конотопа об 11:00 також скасовано. На північній околиці Глухова стоїть Вознесенська церква, єдина у місті, яку з усіх боків обіймає кладовище. Храм зведений у 18 столітті, пережив пожежі, зміну епох і стилів від бароко до класицизму. Про історію святині, яка зберігає пам'ять трьох віків, далі в сюжеті. Серед старих вулиць Глухова є місце, де тиша звучить по-особливому. На північній околиці височіє Вознесенська церква, єдина в місті, яку з усіх боків обіймає кладовище. Тут спочивають 3 століття історії, а сам храм зведений у 18 столітті.
Зокрема, відомо, що в 1767 році вона була збудована, але дослідник, уродженець Глухова Василь Пуцко, він вважає, що якраз щонайменше почали її зводити в 1766 році. Це означає, що наступного року ми будемо відзначати 260 років від її початку будівництва цієї церкви.
На картах 1778 року вже позначено і Вознесенську церкву, і кладовище при ній. Тоді це була невелика споруда на малозаселеній околиці міста, зведена спеціально як кладовищенська церква для поховань та відспівувань.
Вона була заснована, коли Глухів вже не був столицею гетьманської України Лівобережжя, а якраз був столицею Другої малоросійської колегії і саме був ще столичним містом генерал-губернаторства Румянцева-Задунайського. Розбудовувався економічно, збільшувався.
Пожежа 1784 року завдала церкві значних руйнувань, після чого її відбудували, змінивши купол. А вже на початку 19 століття храм почали розширювати разом із самим містом.
У 1811 році було прибудовано північний приділ цієї церкви, і особливо зміни відбулися в 1820-х роках, коли було збудовано ось цей центральний вхід, поряд з яким ми зараз знаходимося. Зокрема, було добудовано саме оцю Цікаву, оригінальну в бароковому стилі чи постбароковому стилі саме дзвіниця. Ось восьмерик на четверику, як вона називається. І ми бачимо, що на захід, центральний вхід, було зведено ось оцей такий красивий вхід тосканського ордеру колони, ми бачимо подвійні.
100 років тому, у 1867-му, церкву знову перебудували за кресленням архітектора Олександра Гроса. Вона стала більшою та світлішою.
Вона зводилася первісно як бароко, як і всі церкви тодішнього періоду, глухівські в тому числі. Але потім вона через півстоліття, особливо через 100 років за саме архітектора Гросса, вона була фактично перебудована в пізньому класицизмі.
Наприкінці 19 століття при Вознесенській церкві відкрили приходську школу, яка була своєрідним освітнім, культурним та релігійним хабом міста. Держава навіть виділяла кошти на її утримання.
За цією церквою було закріплено десь 110 десятин землі, але вона була малородюча, тому вона прибутку не приносила. Але в той же час в володінні цієї церкви було цегельний завод, який приносив, порівняно високі такі доходи, понад 100-120 рублів на рік.
Із часом навколо храму сформувався цілий осередок міського життя, а поруч із церквою – місце, де збереглася пам'ять про тих, хто творив історію Глухова. Тут на погості науковець та нині військовий Олександр Мірошниченко знайшов могили представників відомих козацьких родів. Андрій Гриценко додає, тут спочивають шляхтичі й дворяни 19 століття, а поруч відомі особистості 20-го.
Поховані тут і герої Радянського Союзу, і Микола Баришев, і більш відомий Микола Жужома, і також відомий партизан Кульбака. Відповідно, увіковічнювалася таким чином пам'ять видатних людей. Ну і, звичайно, я б сказав би, представників еліти чи середнього класу Глухова весь час і за радянської влади Совєтського Союзу, і в наш час, уже в 21 столітті, це продовжує виконуватись функція.
Ми звикли вважати, що історія Шостки почалася у 17 столітті з будівництва селітроварного заводу. Але нові археологічні знахідки можуть додати місту ще ціле тисячоліття. Неподалік верхів'я річки Локотка серед тихих полів краєзнавці натрапили на уламки посуду часів Київської Русі. Історія, що лежала просто під ногами, далі в сюжеті.
Ми знаходимося зараз у верхів'ях річки Локотки. Це ліва притока річки Шостки. Тут ми ще в 2003 році разом з археологами із Сум шукали витоки Шостки, шукали її історію, хотіли знайти Київську Русь і знайшли тільки поселення колочинської культури, от якраз там, де недобудована залізниця на Глухів, перетинає річку Локотку. А далі в верхів'ях по річці Локотці нічого не знайшли, бо поля тоді були не сіяні, Все заросло.
Пізніше, після оранки поля, на поверхні відкрилися елементи кераміки XI століття, які знайшли місцеві жителі, розповідає В'ячеслав Киреєвський і показує знайдені фрагменти.
Ось на цих уламках ви бачите, що це венчик, характерний для археологічної культури Київська Русь, а це донышко, воно теж характерно для цієї культури. Якраз між залізницею на Воронеж і автодорогою на Воронеж і знаходиться оце поселення Київської Русі. Тут по весні, коли все доступно і видно, десь визначили, що тут було більше 20 дворів.
Археологи кажуть, що у XII столітті ця земля була густо заселена. Люди займалися землеробством, будували житла, але у XIII столітті вони залишили території.
Особливо їх щільність поселення зростає від Сабичева за Маковом, бік Глухова. Там майже на кожні 2 кілометри знаходиться поселення Київської Русі. Тоді, бачите, 1000 років, яка була велика щільність заселення. Но факт, що ці би поселення вже були б містечками за цей час, якби не нашестя цих клятих монгол в 1239 році. І коли сіверці змушені були залишити отакі родючі землі і ховатися отам на пісках, в лясах над Яводкою.
Неподалік залізниці люди, не знаючи про важливість того місця, вже копають хамло та вивозять чорнозем для господарських потреб. Тут у шарі землі неозброєним оком видно шматочки кераміки, яка може становити історичну цінність. Краєзнавці закликають владу звернути увагу на знахідку, бо вже були випадки втрати важливих місць.
Случилося у Воронежі, визнали, що отут був літописний Воронеж на Жеромській горі. А цей рік його розпахали трактори, бо не знають, що це археологічна пам'ятка, і тут не можна нічого робити. А археологи не зробили ще свій висновок і внесли в кадастр цих пам'яток.
Історики переконані, поки археологи не завершать дослідження, територію слід оголосити охоронною зоною.
Остаточний висновок щодо датування цієї пам'ятки мають зробити археологи і ввести охоронну зону. Тобто на цьому місці від залізниці до автодороги на Шостку ніяких земляних робот, таких розкопок, самовільних пошуків тут, чорних археологів повинно бути заборонено, поки археологи не зроблять остаточні дослідження. І тоді вже Шостка може додати собі віку 1000 років.
Це були новини на межі. Нагадаємо, більше сюжетів дивіться на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, лишайтеся з нами і до зустрічі!